Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає компанія «ЛЕГОМЕТАЛ». З дві тисячі десятого року ми займаємося виготовленням та монтажем металоконструкцій по Києву та Київській області. Хочемо представити до вашої уваги навіс під чотири авто над площадкою десять і два на вісім і чотири метри. Цей навіс забезпечить надійний захист автомобілів від дощу, снігу, граду та пекучих променів сонця, а також є найбільш недорогим та практичним рішенням для зберігання вашого авто. Наша фірма виконує повний комплекс робіт: проєктування та створення три де-моделі, виготовлення та фарбування металевих каркасів на власному виробництві з подальшим монтажем на об'єкті замовника. При виготовленні навісів преміум класу ми використовуємо тільки найкращі матеріали. Фарбуємо та ґрунтуємо металофарбою Тікуріла, Фінляндія, покрівля – полікарбонат фірми Полігал, Ізраїль. Якщо ви хочете замовити подібний навіс або вас цікавлять інші металоконструкції для вашого будинку – альтанки, ворота, паркани, хвіртки, перила, грати, огорожі, тераси та інше, звертайтесь за посиланням на сайт.